На базі Центру дитячо-юнацької творчості відбулась інтелектуальна гра «Що? Де? Коли?». 10 травня спільно з Центром військово-патріотичного виховання та Центром дитячо-юнацької творчості було проведено інтелектуальну гру «Що? Де? Коли?» для школярів Світловодської громади. До складу журі увійшли представники управління освіти, молоді та спорту, а також представники Центру військово-патріотичної підготовки. Ведучим заходу був директор Центру військово-патріотичного виховання Анатолій Сіромаха. Питання міського турніру були різноплановими та цікавими. Запорукою успіху гри являється логічне мислення та увага, які учасники мали змогу продемонструвати під час трьох турів. Приємним сюрпризом для учасників гри стали творчі виступи юних артистів ЦДЮТ. За підсумками роботи журі серед команд перше місце здобула команда комунального закладу «Ліцей номер 4 Обрій», друге – команда комунального закладу «Ліцей номер 3 Лінгвіст», третє – команда комунального закладу «Ліцей номер 10 Престиж». Крім того, команді комунального закладу «Ліцей номер 2 імені Вадима Бойка» журі вручили гру «Коло безпеки» за креативність у турнірі. Гості привітали учасників із перемогами та вручили фіналістам грамоти, а команду переможців нагородили статуеткою мудрої сови, яка зберігатиметься у них до наступного турніру, який відбудеться у вересні.